Було то десь на карантині, коли роботи нема, баба пиляє, інтернет тріщить, а самогон уже не радує. Я сиджу, дивлюсь на козу, стоїть, як модель на обгортці «Села і людей». Цицьки, як у Зіни в 95-му, очі блудні, хвіст, як віяло гріха. І тут мене пробило. Кажу куму: «А давай їй OnlyFans заведем?» Він: «Та ти шо, йобнувся?» Я: «Ні, я геній, блядь. Це монетизація села». Зробили акаунт, назвали GoatSlut69. Перші фотки: вона на сіні, потім біля відра, потім в трусах бабиних. Кум фоткає, я лайки рахую. За тиждень 400 баксів. Коментарі типу «She's my spirit animal», «Queen of hooves», «Step on me», «Barn goddess». Коза ж зажралась. Почала виридувати: давай їй манікюр, нові сережки, айфон, сіно з Альп. Кум каже: «Та вона вже зірка, блядь, скоро продюсера знайде». А найгірше, вимагає процент. Бодається, як не кинеш їй 20%. А я їй кажу: «Ти шо, Бейонсе в шерсті?» А вона: «Ме!» І копитом по дверях. Тепер живу як менеджер зоопорноактриси. Фанати приїжджають, баба хреститься, а я рахую кеш. От така хуйня, малята.